11 вересня. Виконання всякої правди. Як Христос хрестився. Шкода, що така дивовижна подія, як те, що людина Христос прийшов хреститися до того, хто проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. Марка 1:4. Колись була зведена до рівня суперечок щодо того, як саме він був хрещений, начебто може бути більше одного способу це зробити. Це одна з хитрощів диявола, щоб відвернути розум людей від розгляду таємниці благочестя. 1 Тимофія 3:16. Бачити численні зображення, де Христос стоїть по коліна у воді, а Іван, стоячи на сухому березі, ллє на нього кілька крапель води з мушлі або чаші, достатньо, щоб подумати, що таке мистецтво – це карикатура. Правильно, що в нашій мові слова часто набувають зовсім іншого значення, ніж в оригіналі. Але слово «хрестити» – це абсолютно грецьке слово, і його значення зараз таке саме, як і тоді, коли було написане Писання. У нас є дуже просте, але виразне слово, а саме занурювати, значення якого відоме всім. Занурювати одяг у фарбу – це зовсім інша справа, ніж побризкати його для прасування. І ніхто ніколи не переплутає одне з іншим. Коли грек, чи то вчений, чи то селянин говорив «хрестити», він мав на увазі тільки одне – окунати, занурювати, занурюватися. І тільки це. Так було б і в наших бібліях, якби не той факт, що перекладачі перебували під впливом Риму. Жодна людина не слідує за Господом у хрещенні, якщо вона не входить у воду, бо очевидно, що ніхто не може вийти із води, не увійшовши в неї. І так було, коли Христос виходив з води. Марка 1:10. На нього зійшов Святий Дух у вигляді голуба, і, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб і сходив на нього. Матвія 3:16. Якщо ми не поховані з ним хрещенням, Римлян 6:4, то як ми можемо сподіватися воскреснути з ним? Люди готові проїхати сотні миль, щоб постояти на тому самому місці, де, кажуть, стояв Христос, або побачити щось, що, як кажуть, належало йому, хоча могло б просто піти слідами його.
1 Петра 2:21. Не виходячи з дому. Але вони не роблять цього, а навпаки, їдуть якнайдалі, щоб здійснити паломництво. У спотвореній людській природі є любов до самообману. Чому він хрестився? Чому Ісус прийняв хрещення від рук Івана? Він сам дає відповідь на це запитання. Так годиться нам виповнити усю правду. Матвія 3:15. Життя Ісуса з Назарета має такі глибини й широти, які ще ніхто не досліджував. У цій дії ми бачимо Його як єдине ціле з тими, кого Він прийшов викупити. Ми повинні пам'ятати, що хоча Він був Богом, Він був і Боголюдиною. Він був у подобі гріховного тіла, Римлян 8:3. Він став під законом, Галатів 4:4. На ньому лежав гріх усього світу, і він відчував його тягар так, як жодна людина ні до, ні після не відчувала своїх власних гріхів. Але він віддав себе як знаряддя праведності, так само, як і ми повинні робити це, і засвідчив своє повне прийняття життя Отця. Він заявив, що живе Отцем, і ми повинні жити ним. Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Івана 6:57. Тільки так може виповнитися вся праведність, і навіть Христос нічого не міг зробити сам від себе. Це найміцніший зв'язок, що з'єднує нас із Ним. Він став єдиним з нами в нашому гріху, щоб ми могли бути єдині з Ним у Його праведності. Той факт, що Він виконав усю праведність, є доказом того, що і ми в ньому можемо мати ту саму повноту. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.